Друзі, всім привіт! Як ви бачите, знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Volkswagen Passat B8 в фейсліфті, 21 рік експлуатація, 20-й виготовлення. Це з 2-літровим дизельним двигуном, потужність двигуна 150 кінських сил. Також автоматична коробка передач, це DQ381, 7-ступенева з мокрим щепленням. Як ви бачите, це тип кузова універсал. Автомобіль реально в дуже класному стані. Пробіг автомобіля складає 220 тисяч, є вся сервісна його історія, повністю з видруками, б'ється по Volkswagen. Кому він буде цікавий, ви можете наймати підбір, приїжджати, дивитися його. Зараз вам я його покажу детально. Це комплектація Elegance Plus, дуже крутезна. Зараз вам покажу його по комплектації, по стану кузова, з товщиноміром, товщину фарби, щоб ви все побачили на автомобілі. Верніше про автомобіль. Почнемо спереду. Вітрове скло немає сколів, царапин. Но в гарному стані є передня камера, яка розпізнає знаки, і є асистент руху по смугах. Також датчик дощу, датчик світла. Пройдемося зразу. Так, 110 мікрон. 130 мікрон. Зараз я перейду на чуть. 130 мікрон, капот. Як ви бачите, є, можливо, десь такі мінімальні, камера їх не передає, такі цяточки. Ну, ви маєте розуміти, що автомобіль за кордоном їздить по автобану. Швидкість велика, якщо є якийсь пісок, він вибиває, ну, робить сколи. Він не новий, в плівку його не затягували, там таким ніхто не страждає, так як у нас. Для них це є просто транспорт, ну, засіб для пересування. Там ніхто цим не переймається, його там не зберігають, не заклеють в плівки і все решта. Так, 130 капот у оригінальній фарбі. Оптика тут діодна повністю. Є автоматично дальнє ближнє світло. Як ви бачите, вона відрізняється фари від попередника. Також є противотуманні фари і є парктронік. Тут парктронік по кругу. В значку є радар, це адаптивний круїз-контроль. Так, пройдемося далі. Маємо 110, 130, крило в оригінальній фарбі, диски тут його оригінальні, це 17 радіус, диски в гарному стані. Так, маємо дверка 130. Залишаю вам VIN-код, щоб ви могли собі перевіряти всю інформацію, щоб не думали, що хтось його підставляє, бо часто підробляють. 120. Дзеркала тут складуються, вони з підігрівом мають електричне регулювання. Підробляють, замінюють VIN-код на авторі, підтягують не той пробіг, карвертикали підробляють, все, що хочете. Автомобіль цей б'ється офіційно в дилера, так що ви можете перевіряти. Так, неправильно поставив, так, 120. Є безключовий доступ на всіх дверях. 120, вибачаюсь, це тільки передні двері мають безключовий. 120.
120. Задні вікна мають заводське тонування, також є обігрів бокових вікон. Це дуже зручно, бо багажник не прогрівається зимою, якщо вікна запотівші чи замерзші, розігрівається дуже швидко. Є рейлінги на даху, також має по кругу такий ободок з нержавійки, дуже класно виглядає. Так, задня оптика тут діодна в нього. Так, маємо 110, є передня камера в значку, він відкривається. Кришка багажника теж електрична. Пластик в ньому весь збережений, без пошкоджень. Немає ніякого ролета присутня в нього. Є, як ви бачите, фуркоп, який знімається, ключик теж його є. Є аптечка, повністю клей, компресор, все в комплекті, що в нього йде. Також є заводська накладочка на бампер, щоб не царапалась погрузочна зона. Задній бампер, він вже має таку внизу декорацію, як ви бачите, зроблено стильно. Ну і, звичайно, парктроніки по кругу в нього є. Маємо 120, 130, 150, 230, 200, 160. Був десь косметичний. Маємо 170, 150. Просто цей кусочок, це десь був перелакований, там плюс-мінус 60 мікрон. Це просто перелакований. Так, 130, 120, 110, 110, 110. Як ви бачите, можна сказати, що автомобіль весь в рідній фарбі, крім маленького кусочка там на декілька сантиметрів. Ну, десь була якась, можливо, мікроцарапинка. Часто буває, що з цієї сторони міг впасти пістолет просто і поцарапати, і вони перелакували. Ну, тут немає ніяких проблем. Вставочки такі під алюміній, карти в ідеальному стані, вони м'які. Панель теж має таку алюмінієву декорацію. Показую вам по болтах. Тут все в оригіналі, пороги, як пластик, так і кузов, вони в ідеальному стані. Вони не мають ні пошкоджень, ні царапин ніяких. Сидіння, як ви бачите, в ідеальному стані. Це вже вони пішли з 19-го року, такий тип сидінь. Ззаду теж карти в ідеальному стані. Немає ніяких пошкоджень, царапин. Так само пороги, як ви бачите, немає. Часто буває, що побито від ремнів тут. Все в ідеальному стані, пластики повністю збережені. Сидіння задні теж в ідеалі. Якщо видно, покажу вам стелю. Стеля без подряпин, без царапин. Також є підлокітник для пасажирів, які їдуть ззаді. Є кишені.
Обліку є кишені. Також третя зона клімату. З правої сторони ми маємо теж все в дуже гарному стані. Сидіння збережені. Пороги теж не витерті. З цієї сторони, як ви бачите, показую все в заводському стані. Пороги не мають пошкоджень, всі наклеєчки є, ніхто нічого не демонтовував. Тут все теж в заводському стані. Маємо 4 склопідіймачі, блокування дверей, верніше задніх вікон, підігрів дзеркал, також електроскладування дзеркал, відкривання кришки багажника салону, блокування дверних замків. Сидіння, як ви бачите, тут електричні. Стан сидінь в дуже класному стані. Такі невеличкі тут, можливо, чуть-чуть якісь складочки, але вони реально в дуже гарному стані. Світло дальнє, ближнє автоматичне. Як ви бачите, він має віртуальну, як називають, приборну панель. Закрию, бо світить сонце. Він має віртуальну приборну панель, також великий монітор.
Все ж таки твоє виконання пісні Юрка Юрченка.
Зараз, секундочку. Великий монітор, тут Discovery Pro, тут можна перекидати, якщо ми заходимо в меню, зараз в меню можна, бачите, перекидати з помахом руки. Також зразу вам покажу по асистентах. Ви бачите, скільки має багато асистентів. Це адаптивний круїз-контроль, Front Assist, далі Lane Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія і превентивна система безпеки. Тут дуже багато асистентів в цій комплектації. Також, зараз вернемося назад. Маємо задню камеру. Камера має дуже гарне зображення. Також є навігація. Далі дивимося. Так, система зарядки це Type-C. Автомобіль заводиться кнопкою. Також є безключова, як ми бачимо, є, верніше, вибачаюсь, бездротова зарядка для телефону. Система тут вже йде на сенсорі клімат-контроль повністю, як ви бачите. Все повністю йде вже на сенсорах. Також є підігрів сидінь.
Стан керма в ідеальному стані. Також з тієї сторони ми маємо керування асистентами, з тієї сторони ми маємо керування адаптивним круїз-контролем. Також є система екстреного виклику в нього вже. Зараз виключу, бо гріє сидіння. Так, подивимося ми по навігації. Навігація працює, та тут все є в автомобілі. Зараз вам ще покажу під капотом. Автомобіль вже має новий тип двигуна, цей, що пішов. Вони працюють дуже тихесенько. Як я люблю наголошувати, як швейцарський годинничок. Автомобіль реально в дуже класному стані і технічно. Антифриз тут чистесенький. Зразу вам показую по болтах. Він-код. Все на місці, ніхто тут нічого не відкручував. Тут все в оригіналі. Акумуляторна батарея теж його, виходить, заводська. Навіть з його заводським номером система старт-стоп працює. Часто мене питають, ну тут мінімально Volkswagen любить, як ви бачите, вам покажу. Тут немає диму цього, що буває в Volkswagen. Так що, друзі, всім, кому цікаво, ви дзвоніть, запитуйте. Якщо, ну, якась додаткова інформація, яку я не сказав, я вам відповім. Всім гарного дня і вдалих покупок.